З нами Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане, пане Богдане, вітаємо вас.
Мої вітання.
Ось це повідомлення від американської розвідки з приводу планів Путіна подальших. І дійсно, ну принаймні офіційна позиція Білого дому. Як вони корелюються, пане Богдане?
Давайте будемо відвертими. Ми розуміємо, наші європейські партнери розуміють, і навіть неозброєним оком видно, що цілі Російської Федерації не змінилися від самого початку цієї повномасштабної війни, та й навіть раніше. Тобто Росія продовжує дотримуватися своїх терористичних амбіцій по знищенню української державності як такої. Тут питання навіть не в території, а питання в існуванні держави Україна як держави суверенної і незалежної. І саме тому Російська Федерація веде цю терористичну війну. Це війна геноцидальна, це війна просто проти існування нашої держави. І тут велике питання полягає в тому, чому? Чому ж Російська Федерація не змінює свої цілі? І відповідь тут дуже проста. І, очевидно, для всіх всі її знають. Тому що на Російську Федерацію тиснуть недостатньо для того, щоб вона від чогось відмовилася. Путін сидить в своєму бункері, читає позитивні рапорти, а в Кремлі інші не приносять, що на фронті все стабільно, нібито в економіці все нібито непогано, жити можна, будувати танки, ракети можна, тобто, відповідно, і воювати, на його думку, можна. І поки в нього він оцінює свої можливості як ті, в яких воювати можна, економіка виживає, він буде продовжувати війну, буде висувати виключно неприйнятні для України умови миру для того, щоб затягувати виключно дипломатичний процес, і за цей час продовжувати окупацію українських територій і терор проти цивільного населення України відповідно. І проблема в тому, що ні європейці, ні американці не ввели достатньої кількості санкцій, які б змогли нанести критичний удар російській економіці. Так, вона страждає, вона потихеньку стагнує, але ми розуміємо, що чинних обмежень недостатньо, і є велика в них проблема. Це джерела їх обходження. Російська Федерація знайшла понад тисячу шляхів, якими вони можуть обходити санкції, і поки ці діри не залатані, нові більш серйозні санкції не введені і не розпочато тиск на головних торгівельних партнерів Російської Федерації, які наповнюють її економіку, купуючи її енергоносії першочергово. Це Китайська Народна Республіка, Індія, навіть Туреччина в цьому списку, не дивлячись, що геополітично Туреччина є більш близькою до України, ніж до Російської Федерації, все одно торгівля ведеться і бюджет Кремля наповнюється. Да що тут говорити? Європейський Союз за час повномасштабного вторгнення заплатив понад триста мільярдів євро бюджет агресора. Я нагадаю, це два річних бюджети Міністерства оборони Російської Федерації. Колосальна сума. І поки ці надходження не обрізані, а санкції не посилені, Російська Федерація буде продовжувати війну і зливатися з дипломатією.
Пане Попов, які санкції можуть стати стимулами для Путіна піти на реальні поступки, а не вдавати імітацію переговорів?
Дивіться, перше стосовно заморожених російських активів, репараційного кредиту і всієї цієї історії, яка дуже зараз обговорюється в нашому медіа. Російські активи давно потрібно було конфіскувати і закупити на всі ці гроші і на потреби оборони України, на потреби української економіки і так далі. І не треба було б ні європейцям, нікому витрачатися, все працювало дуже добре, а Російська Федерація залишилася б вже без шансу на повернення цих грошей. Друге – це розривати їх з Китаєм. Це дуже важливо, тому що Китай є головним донором російської економіки. За дві тисячі двадцять четвертий рік це двісті п'ятдесят майже мільярдів доларів, а взагалі за війну це трильйон доларів приблизно. Я нагадаю, що в дві тисячі двадцять першому товарообіг між цими країнами складав п'ятдесят всього лиш мільярдів доларів. Тобто в п'ять разів за менш ніж чотири роки. Це колосальний зліт. І Китай є зовнішнім донором мажоритарним для Російської Федерації. Якщо відрізати ці надходження через введення вторинних санкцій та дипломатичний тиск на ка ен ер, а так само і на Індію, з якою товарообіг понад сто, і на всіх інших великих торгівельних партнерів, залишивши Російську Федерацію без грошей, можна залишити її без спроможності воювати. Другі, звичайно, санкції – це нафтова галузь. Треба тиснути на нафтову галузь не тільки по Росії, а по всьому світу. Я нагадаю, як розвалювали Радянський Союз. Знизили ціну на нафту на той момент до дванадцяти доларів за барель, і це нанесло критичний удар радянській економіці. Якщо б союзники України, США та Європи об'єдналися в тому, щоб скинути світові ціни на нафту, допомогли країнам того ж ОПЕК компенсувати свої втрати економічні від того, що ціни б прогнулися зараз до двадцяти або нижче доларів за барель, російська економіка б заглохла за декілька місяців. І Російська Федерація б опинилася в ситуації, в якій опинилася Німеччина в Першу світову, що нібито і бойові дії на території держави не відбуваються, а війна вже програна. Повоювати нічим, немає грошей. А в двадцять першому столітті ми розуміємо, що війна від грошей залежить ще більше, ніж тоді. Тому це ключовий напрямок. Фінансовий сектор, банківський сектор, ну і, звичайно, закриття дірок в існуючих санкціях. Це дуже важливо. А також безпосередньо важливо це технологічний сектор, тому що ми розуміємо, що насправді треті країни дуже сильно допомагають обходити європейські, американські санкції в технологічному секторі, а також багато таких компаній, як Росатом, наприклад, чи Ростех, вони не є підсанкційними, бо вони нібито не мають відносин до російської армії. Але вони є зараз головними закупівельниками для російської армії, вони закупають західні чіпи, західні технології, а потім все це падає на голову українським дітям у вигляді шахедів і ракет. Ну, така реальність. І якщо позбутися цих джерел фінансування і обслуговування війни для Російської Федерації, тобто якщо їх обрізати, перекрити всіма названими мною методами, а їх набагато більше, але це, це дискусія більш ніж на годину, щоб все перелічити. Але якщо бріфлі, то ось так, як я озвучив. Якщо всі ці гайки закручуються, то Російська Федерація просто залишається без можливості фінансувати війну і відповідно воювати.
Пане Богдане, в нас лишається трохи менше, ніж дві хвилини. Дуже коротко. Стаття вийшла від Королівського об'єднаного інституту військ Русі, це британський, друзі, аналітичний центр. Цитую. Сформована про Путіна і двадцять шостий рік. Сформована його культурою ка де бе та свідком розпаду Радянського Союзу, будь-яка мирна угода, яку можна сприймати інакше, ніж повна перемога, більше не є для нього політичним варіантом. Вона делегітимізує увесь режим, тому ескалація для Путіна стає не вибором, а необхідністю. тридцять секунд прокоментуйте, будь ласка, чи, чи слід чогось чекати від двадцять шостого року?
Дивіться, Путін і будь-який терористичний режим на війні живе. Щодо індикаторів про те, які моя зараз думка і моя позиція, що війна буде продовжуватися, якби не хотілося, щоб вона закінчилася справедливим миром, європейці нам дали гроші, а це означає, що вони домовилися з американцями, що американці перестануть на нас політично тиснути до невигідного для нас миру і будемо боротися далі на фронті. Путін підписувати нічого адекватного не хоче, висуває свої вимоги, які для нас неприйнятні. Тобто на двадцять шостий рік, вірогідніше за все, воюємо.
Пане Богдане, ми вдячні вам за те, що ви долучилися до цього ефіру.
Дуже дякуємо.
Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був на прямому зв'язку зі студією.